Сьогодні ми представимо вам програму, яка призначена для бізнесу. Хоч ви працюєте один в гаражі, може у вас є бухгалтер, може нема, може є співробітники, але вам потрібно вести облік. Що ви купили, що ви віддали, який пробіг автомобіля був, коли ви віддали автомобіль клієнту, це гарантійний випадок, не гарантійний випадок. І для цього я хочу вам показати програму, якою я сам користуюсь, і ви зможете користуватися нею в майбутньому. Значить, дивимося.
Програма для С Т О, в якій будуть виконані налаштування, буде додавання особового складу, вид робіт, деталей, магазинів, інструменту, також створення клієнтської бази, створення автомобільної клієнтської бази, створення заказу робіт, додавання, додавання деталей, робіт, зберігання, друк та закриття акту. Стоїть початкова кнопка для входу, на яку ми натискаємо, і вона відкривається у нас е, безпосередньо аккаунти. У нас є правильно зарезервовані аккаунти. Якщо, наприклад, ми беремо не з того аккаунта, заходимо, нас просто не пропускає. Вибираємо той аккаунт, який нам потрібно, і ми переходимо на другу сторінку. На другій сторінці розташована у нас номер акту, дата, відкриття, години, клієнт, автомобіль і сума, яка підтягується з акту. Ось. Е, У нас є налаштування, є додати, наряди і кількість днів або пропрацьованих актів. Почнемо з додати. Сюди ми вписуємо деталі, натискаємо. Це все різні бази даних, на які ми можемо або змінити, або додати, або видалити. Наприклад, ми написали антифриз там двісті п'ятдесят три. Ми його зберігаємо, після чого він у нас знаходиться в деталях. Наприклад, нам потрібно, крім цього антифризу, додати новий, що от ми його редагуємо, а в нас є чистий антифриз, що був і двісті п'ятдесят три, і чистий. Ми натискаємо «Додати». Підтверджуємо.
Тобто тут ми робимо ті назви, які нам потрібно.
Так.
Тобто ми прописуємо те, що буде в нас де?
Підтягуватися в акті виконаних робіт.
В акті виконаних робіт.
Наприклад, у нас вже цей антифриз, ну, ми його не використовуємо, не задіємо. Ми натискаємо «Видалити» і ми його видаляємо. У нас він не підтягується. Аналогічна ситуація з роботами, магазинами, слюсарами, які виконували, приймальниками і джерело. Джерело це в подальшому буде в самому оформленні клієнта, у виконанні картки клієнта, буде вписано, звідки він до нас прийшов. І тут аналогічні йдуть додати, редагувати, видалити.
Так, тобто ми зайшли сюди і настроїли під себе програму. Тепер ми створюємо акт.
Під клієнта.
Е, ну, ми створюємо клієнта.
Да, створюємо клієнта з актом.
Так, ми нажимаємо «Додати». В картці клієнта у нас іде вибір по е, мінімум чотирьом, чи по чотирьом параметрам. Перше, по прізвищу. Ми можемо по випадаючому списку його знайти, або ввести, наприклад. Ось, і він у нас почне підтягуватися. От. Ми можемо також шукати по номеру телефона. Ми можемо шукати по номеру автівки і по автівці. Так, автівок може бути тут е, спарена кількість, тобто, наприклад, B M W може бути триста двадцять і дуже багато. От ми запам'ятали, що вона їхала по дорозі, нам треба подивитися, що за клієнт або ще щось. Ми тупо сидимо і клацаємо кожну B M W. Беремо, наприклад, по прізвищу. Ось. Підтягується автоматично нам автомобіль, клієнт, номер телефона, повна інформація під нього. Давайте, напевно, розпочнемо з додаванням. Тобі ж ми, для того, щоб додати нам клієнта, ми розблоковуємо систему, ставимо плюсик, щоб додати, і, наприклад, вводимо, хай буде музика Григорій. Його номер телефона, його, ав...
Це мій сусід, кстати.
його автівка.
<laughs> Ні, ладно, шутка шутками, далі.
Це добре. От. Автів... Автівка підтягується з бази даних попередніх створених автомобілей. Номер автівок теж з бази даних попередніх створених автівок. От, вони є ідентичними, тобі ж замінними. Е, аналогічно об'єми двигуна. Попередні не видалили. Рік вписуємо автівки. Пальне, звідки він до нас прийшов, він-код. Ну, це ми все вводимо, воно у нас просто вже є. І додаткова інформація. В додатковій інформації це нам краще вписувати, наприклад, місце перебування його. Тобі ж куди відправляти е, деталь, або як з ним можна зв'язатися будь-яким там, чи, чи листом, наприклад, або ще якоюсь інформацією. Натискаємо, давайте ось тут напишемо місто Вінниця. Натискаємо «Зберегти», підтверджуємо. У нас є наш музика Григорій. Або, наприклад, він там десь дуже далеко, ми, ми вводимо, ми вводимо і він є. До речі, спробуємо ввести просто, просто Григорій, і він теж от, Тарас Григорович Шевченко і Григорій. Ось, підтягується. Ось, якщо ми, от, наприклад, маємо телефон його, він там змінив на якийсь інший. Або дода-, додаємо телефон, можемо прописати його далі, новий. Ось, або змінити. Змінити там на тридцять три. Ось. Тоді ми відкриваємо, натискаємо «Зберегти», підтверджуємо, знаходимо Григорія, І його телефон тридцять три. Наприклад, в нього є ще одна машина, він придбав. Ми відкриваємо, нажимаємо плюсик, вибираємо. Він придбав, наприклад, Octavia Tour.
Це якщо вона в нас є в базі, а якщо її немає, то ми її прописуємо, так?
Ну так, от, наприклад, він вчора він приїхав там на Мазді, а сьогодні він приїхав до нас ремонтуватися на Шкоді Octavia. І от ми прописуємо нову Шкоду Octavia. Ось, вибираємо двигун, наприклад, два джі зет на Octavia, ставимо її на газ і аналогічно він-код це все залишаємо. Зберігаємо. Знаходимо Григорія. І тепер в Григорія у нас є дві машини. Є Mazda і є Шкода. І ми собі обираємо ось, ну ми не ввели, правда, номер автівки правильно, ну ось по цим параметрам ми можемо собі орієнтуватися, що в нього є дві автівки, обирати. Ось. Потім, наприклад, він от приїжджає з часом і каже, я Мазду продав. Ось, нам вона не потрібна. Ми її беремо, просто видаляємо. І Григорій їздив вже без Мазди. Все.
Угу.
Тепер ми відкриваємо заказ наряд.
Да.
Тобто ми створюємо заказ наряд, або тобі ж акт на даний вид робіт, що нам потрібно цьому Григорію зробити. Ось. Ми натискаємо «Створити», підтверджуємо, і в нас ось є його акт. Він вже автоматично йде в загальну систему. Ми його відкриваємо. У нас тут е, вводимо одометр автівки. Вона небагато пройшла, двадцять п'ять тисяч. Причину звернення. Наприклад, він приїхав до нас з стуком двигуна. Стук двигуна. Потім нам потрібно, ми її продефектували, все зробили. Ось, і ми йому кажемо, треба там, наприклад, капіталити двигун, виконувати повну капіталку двигуна. Ось. Е, попередньо, приблизно продавши йому сальники клапанів дванадцять по одній гривні. І, наприклад, ми виконали якусь, якесь дефектування. Наприклад, от миття ми виконали. Воно було одне на сумі дві гривні. Нас окремо рахує за роботу, за деталь і загальну суму. Тут автоматично нас показує, що це деталь, це робота. Потім ми додаємо, і ми ще приблизно йому продали болти ге бе це дванадцять по одній гривні. Потім кажуть, що ні, ми болти не продали, ми виконали йому якусь заміну. Пишемо. Заміна, от сідл клапанів, просто приблизно. Тут автоматично змінюється на роботу, і сума йде не в деталі, а в роботу. Міняється.
Ось, машина стоїть у нас на С Т О, ми зберігаємо. Ось тут є спливаючі повідомлення, які написано нам, що ми успішно збереглись. Все, ми закрили, пішли собі додому, потім повертаємося, відкриваємо, все є. Як ми можемо видалити? Видалити нам, наприклад, от, е, заміну сідал. Ми просто видаляємо з усіх трьох комірок, тому що сума автоматично підраховується, ми її не можемо ніяк змінювати. Натискаємо «Зберегти», закриваємо, відкриваємо, і їх вже немає, цієї інформації. Потім, наприклад, йому треба, ми, ми хочемо зробити фотографії двигуна, щоб, наприклад, в випадку якогось Ч П було видно, що ці е, дефекти або автівка пошкоджена, вона була до початку приїзду. Ми натискаємо на «Створити акт». У нас відкривається Google аккаунт, ми обираємо той, який нам потрібно. Він завантажується, і в нас є ось архів вже автоматично. Ми на нього відкриваємо. Отже, натискаємо на відкрити архів фото, і ми провалюємося безпосередньо в саму папку, де ми можемо додавати картинки, видаляти. Вона у нас знаходиться на нашому комп'ютерові, на дискові. Рік. І ось ми знайшли. Акт номер шістдесят два, Григорій Музика, номер автівки, номер телефону. Тобто ми можемо виконувати по цьому пошуку заодно в самій системі, наприклад.
А скажи, якщо ми удаляємо з Гугла, то він і в програмі нашій пропадає.
Е, ні, він не пропаде в програмі аж ніяк. Якщо ми видалимо його з Гугла, то автоматично тут при переході буде писати або невірний формат, або ерор, або система, яка, ну, не має зворотнього шляху.
А якщо ми видаляємо його з цієї програми, то в Гуглі він пропадає чи лишається?
Ні, в Гуглі він залишається.
Назавжди.
Так.
Поки ми його з Гугла не удаляємо.
Да, поки ми з Гугла його не видалимо. На Гуглі у нас є п'ятнадцять гіг безкоштовних, тобі ж ми можемо закидати цю інформацію туди. Тепер, е, які є ще з цікавинок? Якщо у нас є, е, це все працює теж з телефона, якщо ми натискаємо пальцем на телефон, ми автоматично попадаємо в систему дзвінків на телефоні. Бо тут треба Viber відкрити, ще щось, якийсь Zoom тут пишеть. На телефоні ми просто тицяємо пальцем на нього, і він відкривається, і ми телефонуємо йому. У нас написано, коли акт відкритий, у нас є ВІН-код, є повна інформація по машині. Ось. Тепер нам потрібно акт закрити. Ми натискаємо на закриття акту, підтверджуємо. Після закриття акту в нас з'являється опис, де потрібно буде підписатися або замовнику, або безпосередньо клієнту.
То роздрукуй, покажи, як воно.
Так, я зараз роздрукую. Тобі ж ще така ремарка. Ми, коли закрили акт, у нас є закриття акту з'явилось, і ми не можемо нічого редагувати. Абсолютно нічого. Єдине, що ми можемо, це відкрити картинку і подивитися ще раз на фотографії. Ось. Тепер ми це зробили, починаємо друкувати. Натискаємо на друк. У нас створюється пі ді еф-формат, який завантажується в папку. Тепер ми відкриваємо її і натискаємо друкувати.
Отже, ми маємо в такому форматі. Ось. Маємо кількість, ціну, суму. Тут підписується клієнт. Ось. Якщо він е, дійсно це Григорій, то може просто підписатися. Якщо ні, то бажано, щоб він тут написав, що це там якийсь Сергієнко Іван і свій, свій підпис. Тут виконавець. Е, якщо ви закрили акт, е, він взагалі закриття акту це розраховується на е, людей, які будуть працювати, на підлеглий особовий склад. Тобі ж для того, щоб вони потім не могли сюди вписати ніяку деталь, роботу і використати суму, кошти. Ну, якщо ви, наприклад, як безпосередньо особа, яка співпрацює з цим на, наодинці, ви можете відкрити. Нажимаєте відкрити, і тут буде пароль. В даному випадку там простий пароль, можна поставити за замовчування, можна позмінно. Ми натискаємо підтвердити. Ось тут ми з бази даних видаляємо і оцей, е, закриття. І в нас є відкритий акт, і ми можемо додавати, змінювати його безпосередньо. Тепер у нас тут в головній, е, головне меню є три відкритих акти. Ось. В нас є вибір по сьогодні актам, на завчора, за днів, тридцять, місяць і так далі. За замовчуванням стоять відкриті акти, щоб ми, коли перезавантажимо сторінку, випадково не втратити якийсь відкритий акт. Тобі ж, якщо ми оберемо за тридцять діб, ось, у нас буде світитися сірим, це тільки закриті акти. І тут буде замочок висіти. Відкриті, тобі ж зеленим. Тепер ми відкриваємо закритий акт, і ми хочемо створити фотографію. Ми натискаємо «Створити». Ну, у нас нічого не відбувається. Нас пише, що акт закрито, змінити заборонено, неможливо, тобі ж. Коли акт закритий, ми не можемо створити якісь картинки, закинути туди. Це просто обмеження, якесь певне лімітне обмеження. Також, якщо у нас буде дуже багато е, актів закритих, відкритих, буде присутній скрол, і нам, наприклад, треба відфільтрувати за тридцять місяців всі акти і порівняти відкриті і закриті. Ми натискаємо на клієнта, і в нас автоматично вверх підтягуються всі відкриті акти. Тобі ж, цей, від, цей відкритий нуль восьмого числа, цей відкритий двадцять четвертого числа, але він підтягнувся вверх за рахунок того, що він відкритий, логічно. Тепер, ще дуже цікава ремарка зараз. Е, в нас підтягується для поч... самий верх у нас йде по алфавіту, і в самому верхньому це деталі, далі йдуть у нас роботи, відфільтровуються.
Тепер є налаштування. В налаштуваннях е, працює магазин слюсар. Тобто ми виставляємо, натискаємо ОК, підтверджуємо і заходимо. Тепер у нас присутня колонка піп магазин. Що вона свідчить? Ми натискаємо, і, наприклад, цю деталь ми взяли з Екзіста, щоб не забути. А миття двигуна виконував Гнатюк. Тепер ми можемо додати будь-що і аналогічно сюди підтягнеться. Якщо ми тут вибрали деталь, то в піп підтягується піп магазин, підтягується безпосередньо магазин. Якщо ми тут вибрали уже клієнта, роботу, точніше, ось, тоді сюди підтягується прізвища. Ця сторона є динамічною.
А скажи, будь ласка, ми зараз будемо друкувати, і що у нас буде магазин друкуватися?
В даному випадку так, але його можна приховати. Тобі ж, для чого ця функція присутня? Ось ми зберегли, закрили, зайшли в налаштування і вимкнули. Це можна буде інтегрувати додатково ще в самий акт. Ось, в самий акт. Тут можна буде зробити таку е, додаткову систему, або можна під час друкування, щоб він приховувався. Для чого ми його описуємо? Тобі ж ми описали, закрили, роздрукували. Проходить якийсь час і нам кажуть, хто мив той двигун, чи хто його робив, бо було виконано або неякісно, або не, не та деталь, ми не знаємо з якого магазину. Ми відкриваємо, і в нас вони залишаються. Гнатюк, Захарчук і Екзіст.
В чому прелість цієї програми? Що ми її купуємо один раз, і потім вона в нас є. Нам не потрібно платити кожен місяць за підписку чи за кожен рік підписку, так?
Так, і це є плюсом, і ще плюсом в тому йде, що е, коли ми створюємо безпосередньо папку для залиття фотографій, відео, ми можемо створити не тільки один Google аккаунт, як було показано попередньо, ось, ми можемо створити з декількох Google аккаунтів. Зараз знайду ось. Тобто тут в даному випадку ми підтягуємо з одного Google аккаунта, який безкоштовно п'ятнадцять гіг. Якщо ви сюди додавите там чотири-п'ять Google аккаунтів і дасте їм між собою доступ, то ви можете зберігати, ну, два аккаунта це п'ятнадцять гіг, там, а якщо там десять аккаунтів, це сто п'ятдесят гіг. Але в принципі там е, чи вісімдесят, чи скільки гривень е, сам Google дає е, на розширення гігабайт.
Тобто, хочете економити по максимуму, створюйте аккаунти і навіть Google платити не потрібно.
Е, да, ця програма ще не дописана до кінця. Е, тут ще планується в налаштуваннях є приймальник, джерело, яке можна закривати і відкривати, ось додатково в актах. Е, взагалі планується ще ось тут бути додаткова комірка, в яку ми можемо вводити е, номер самої деталі, наприклад, е, оце дев'яносто, і воно буде підтягувати сюди е, ту деталь. Потім воно буде підтягуватися автоматично з якого магазину, хто це робив, виконував, і в додаткових можна буде виставити е, якийсь певний процент, і воно автоматично буде при відкритті підтягувати суму. Автоматично при відкритті буде підтягувати суму, яку нижче ми не можемо продати цю деталь. І буде ще додавлена е, стрічка, наприклад, вибираємо магазин. Ось тут виберемо магазин, підвантажується Exist. І ми можемо подивитися, скільки ми екзисту винні кошти, за який період, і чи закритий той буде акт, чи не закритий. Тобі ж вона ще буде дописуватися от, по, по можливостям і по потребам.
І потім дивимося, а скільки поставщик хоче з нас грошей.
Або поставщик, ми можемо вивести е, роботу, наприклад, слюсаря вибрати, от скільки він отримав за певний період коштів, або скільки йому треба заплатити, скільки приймальнику потрібно заплатити от, за те, що він ну, виконав свою роботу безпосередньо. Ось.
В чому прелість оцього нюансу, коли ми бачимо, скільки ми магазину винні? Ну, наприклад, на Екзісті ви самі знаєте, що ви проплатили, потім купили. А коли ви берете в якихось ФОПів, і вам вони потім в кінці місяця виставляють рахунок на тридцять тисяч, а ви потратили на двадцять тисяч, ну, клієнтам виставили, і ви бачите, що у вас різниця десять тисяч. Де вони пропали? Потім тут саме простіше виясняти.
Ось так вона виглядає на телефоні. Натискаємо на синю стрілку «Вхід» і аналогічно обираємо той Google аккаунт, на який вона зареєстрована вже. І ми маємо ту ж саму структуру файлу. Натискаємо і бачимо ось всі елементи, додаємо. Ну, тут шрифт будемо змінювати. Можна ось так. Можна її перевернути. Додаємо деталі, можемо прописом, можемо випадаючим списком. Сума, ціна, аналогічно зберегти. Всі вони працюють як на закриття, так і на пі ді еф. Так само натискати на е, принтер, вона створює пі ді еф формат, закидає, зразу ж завантажує його. І з пі ді еф у нас є тип, типу, наприклад, нам каже клієнт, порахуй, скільки це буде коштувати, автівка там знаходиться е, на ес те о, порахуй, скільки це буде коштувати. Ось ми натискаємо на принтер, вона створює нам файл, завантажує пі ді еф, ось номер, ми його завантажуємо і перекидаємо любими месенджерами нашому клієнту. Воно завантажується на безкоштовні репозиторії, ось в даному випадку це Git. Можна будь-який інший ваший, можна платний, щоб це було. В кого є взагалі свій сайт, то її можна інтегрувати в сайт, що буде знаходитись ваш сайт, наприклад, якийсь. Ось, і буде ця кнопочка гарно, красиво там вверху, де буде написано е, ваш магазин, що ви виконуєте, і буде написано вхід для там, співробітників. І ви будете заходити, автоматично провалюючись до себе на робочий стіл. Ось. Е, це більш цікаво для тих, які е, Мобільні, які не знаходяться на місці. Наприклад, от, треба подивитися автоматично, скільки зараз заїхало автівок, от, як працює персонал. Ви заходите з телефона, бачите, скільки відкрито актів, яка робота в них виконується, ось, в автівках, що виконується, які деталі замовили або планують замовити. Якщо це магазин, то де зам-, якщо це магазин, то де замовили. Ось, якщо це є якась нова пошта, певне відділення, то ви автоматично можете знати, куди вам потрібно поїхати для того, щоб її забрати. Також є цікавим фактом, ми б-, ми можемо вибрати будь-який із перелічених актів. Наприклад, нам потрібно з самого там жовтня по якийсь незрозумілий квітень. Ось. Ми можемо вибрати певний діапазон, який є. Ось, беремо за останніх, наприклад, тридцять діб. І ще один із мало таких відомих фактів, це, наприклад, у нас номер акту йде. Ось ми бачимо всі акти, які є з першого по шістдесят другий. Ми його не можемо видалити, тобі ж ось тут навмисно я видалив, це вона йде з бази даних, тобі ж просто видалити акт ніяк неможливо. Якщо ви зберегли його, створили, зберегли, то все, він уже знаходиться ось тут. Це для того, щоб не можна було, ну самі розуміємо, там видалити акт якоїсь автівки, ось і десь сума пропала. База даних містить в собі інформації до п'ятсот мегабайт. Звище п'ятсот мегабайт потрібно буде платити, но це знаходиться тільки в системі базі даних, оцих, де йдуть деталь, клієнт, саме так. А інші, де фото, це Google аккаунт попередній, який ми спілкувалися. Тобі ж максимум, якщо у нас буде е, великий приріст там запчастин, будь-чого, то в середньому треба буде оце база даних і тоді Google. Але Google ми можемо створити декілька штук, і Google аккаунти будуть безкоштовні. Ось базу даних ми так не можемо е, розпилити набагато, то за ню єдине потрібно буде проплатити. Там вони йдуть по-різному. Но е, за це все, що було створено, там небагато, то пішло десь, напевно, близько там двадцять п'ятдесят мегабайт. Тобі ж тут певний потенціал, звісно, є, но на великий ресурс то потрібно буде за базу даних проплатити і в ній буде зберігатися.
Що таке великий ресурс?
Ну, великий ресурс це мається на увазі, наприклад, запчастин, таких як шатунів, і там їх тридцять або п'ятдесят найменувань, фільтрів, наприклад, О Ц дев'яносто і інші фільтра. І от кожна позиція, пункт, наприклад, фільтр О Ц дев'яносто – це один ресурс займає е, пам'ять. Потім фільтр Домана – це вже другий ресурс, тобі ж він додається. Але враховуючи те, що в ту базу даних не зберігаються цифрові носії, такі як картинки, фото, відео, то заповнити її буде відносно важко, але все можливо.
Які тут є мінуси по цій базі даних?
В даному випадку мінуси полягають в додаванні, тобі ж треба буде зайти все і вручну або видалити, або прописати кількість тих же самих фільтрів, сальників, шайб, ось, людей додати. Це в середньому займає, можливо, там два-три дня, щоб додати персонал, особовий склад, місце розташування і деталі, і роботу.